Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Білий Андрій Ігорович, позивний «Білий». Солдат, старший оператор-вогнеметник восьмого окремого полку спецпризначення Збройних сил України, військової частини А сімнадцять вісімдесят вісім. Народився п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у селищі міського типу Війтівці Хмельницької області. Був другим сином у сім'ї, зростав рухливим, сміливим, міцним у тілі. Батько постійно заохочував синів до спорту. Впевнений у собі, щедрий, товариський, Андрій мав чудове почуття гумору і тому з легкістю завойовував довіру і повагу однолітків. Мав лідерські здібності, дуже захоплювався футболом. Грав у збірній школі, селища, пізніше університету. Мати Андрія Галина пригадує: і на нашій, і на сусідніх вулицях підростало багато хлопчаків. Між ними розвивалася справжня міцна дружба. У дві тисячі двадцять другому році майже всі вони стали на захист України. Андрій навчався у Війтовецькій школі, Тернопільському національному педуніверситеті на факультеті фізичного виховання. Отримав диплом бакалавра. Пізніше заочно навчався в університеті Державної фіскальної служби України у місті Ірпінь і працював у Польщі, де й досі його згадують завдяки старанності й моторності. У Варшаві Андрій і працював, і навчався, отримав сталу карту побуту, не забував і про спорт. У дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав диплом магістра за спеціальністю підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Перед ним відкривалися нові перспективи. Деякий час працював головним спеціалістом відділу соцзахисту населення Війтовецької селищної ради. Юнак дуже любив життя, мав багато планів, хотів відкрити власну справу і пов'язати своє життя з рідним селищем. Для батьків Андрій був люблячим сином, гордістю та підтримкою. Коли важко захворіла мама, йому довелося знову поїхати за кордон. Незабаром хлопцеві усміхнулася доля. У рідному селищі він познайомився з коханою дівчиною Софією. Пара створила сім'ю. Згодом подружжя уже готувало відкриття магазину, чекало на поповнення в сім'ї та не судилося їм порадіти щасливим подіям. На початку повномасштабного вторгнення російських військ Андрій записався до місцевої тероборони, а восени дві тисячі двадцять другого року, одразу після весілля, вступив до лав Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Він нарешті знайшов себе у військовій справі. Командир відгукується про військовослужбовця Андрія Білого. Чудова людина, сильний та цілеспрямований воїн, яких наразі дуже сильно не вистачає у Збройних силах. Андрій завжди наповну віддавався справі на навчаннях і на бойових завданнях. Його ініціативність, бажання захищати рідну землю мотивувало і досі мотивує побратимів. Він залишався вірним своїм інтересам і своїй справі до останньої хвилини. Побратими Андрія згадують: Андрій – справжній герой, бо він був вірний своїм ідеям до останнього подиху. В його очах ніколи не було сумніву та страху. Він завжди був впевнений і наполегливий, ішов до кінця, не дивлячись ні на що.
Дружина Софія з сумом розповідає: Андрій був і є моїм єдиним коханням, моїм другом, моєю опорою, завжди мужній. Поряд із своїм Андрієм я відчувала себе коханою і щасливою. Зараз я живу заради нашої донечки і зроблю все для її здоров'я та щастя, як обіцяла чоловіку. Таких, як Андрій, більше немає. Я дякую йому за кохання. Шкода, що воно було таким коротким. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Білий Андрій Ігорович героїчно загинув від вибуху ворожого снаряду при виконанні бойового завдання у районі села Степове Покровського району на Донеччині. Йому навіки двадцять сім. Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.
Скажи.
Коли я приїду, то організую щось.
Обіцяєш. Скажи, обіцяю слово.
Ні.
Ну скажи, я обіцяю.
Не буду.